Мобілізація від вісімнадцяти років, напевно, вже всім набридла, але тема залишається актуальною, бо всі розуміють, що вісімнадцять років – це ще фактично діти, і це стосується дуже багатьох сімей. І проблема в тому, що коли дитина вісімнадцять років, то татові може бути там тридцять вісім, сорок два, сорок п'ять. Тобто може бути таке, що в родині буде і тато мобілізований, і діти мобілізовані, ну, сини в даному випадку. І це накладає, ну, нехорошу картину насправді, адже ми розуміємо, що в такому випадку сім'я повністю перебуває під тиском і держави, і законів про мобілізацію, і тиском втратити абсолютно близьких людей. І ось тут ми е, бачимо, спостерігаємо, як Дональд Трамп і його спецпредставники, і його радники говорять про те, що в Україні потрібно мобілізувати вісімнадцять плюс, але виявляється, що в Україні то все до цього підготовлено. І якщо ви не вірите, то ось, будь ласка, запис представниці Т Ц К С П. Я так розумію, що одна з головних.
У нас по законодавству чинному призову підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
О. Тобто за законодавством від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ви скажете, стоп, ну так у нас же не призивають до двадцяти п'яти років. Воно то так, друзі, але все це було за старими нормами. І от вона про це, е, ну, натякає на це, що ну, воно то да, але вона натякає так, що ви могли не зрозуміти нічого. Я вам поясню.
вісімнадцять шістдесят. Ті, хто перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, крім е, категорії до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку або визнані були по-старому обмежено придатними. Це
Опа-опа. Тобто, не зрозумів. Тобто, від вісімнадцяти років можна призивати, крім тих, хто пройшов базову загальну військову підготовку. А ви проходили базову загальну військову підготовку? От якщо вам зараз дев'ятнадцять років. А ви чули про неї взагалі? Базова загальна під-, загальна військова підготовка вводиться в університетах з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І попадуть на неї треті курси, які будуть третіми курсами, тобто які зараз другий курс. І от вони, коли закінчать університети, якщо вони пройдуть базову загальну військову підготовку, то вони не будуть призиватися до двадцяти п'яти років, щоправда. А з двадцяти п'яти років welcome, тому що базова загальна військова підготовка буде передбачати не просто навчання в університетах, де можна прогуляти або в Макдональдс сходити. Ні-ні-ні, так це не буде працювати.
Тиждень-два в університеті теоретична підготовка, а далі тренінгові центри, визначені Міністерством оборони. І саме там ви будете проходити базову загальну військову підготовку, там складати всі іспити, там складати присягу і там же отримаєте військово-облікову спеціальність. І, як ви розумієте, ви отримаєте військово облікову спеціальність, потрібну для держави. Тому люди, які закінчать університети, до двадцяти п'яти років зможуть мати відстрочку. Ну, якраз поки магістратуру закінчите, там, можливо, в аспірантуру встигнете, ну, в двадцять сім попадете. Але в будь-якому випадку ситуація ось така. Ви скажете, а я не буду проходити базову загальну військову підготовку. <laughs> Окей, держава і в такому випадку все передбачила. Якщо ви не пройдете базову загальну військову підготовку, тоді закінчите університет в двадцять один рік і одразу попадете під мобілізацію. Як вам? Виходу немає. Держава все гарно пропрацювала. Я повторюю а, мій меседж про слабку державу. Держава насправді доволі сильна відносно громадян. Подивіться, у нас всі закони, у нас штрафи, у нас Т Ц К, у нас поліція, у нас, у нас громадяни не можуть толком виїхати. Ну, обмежень купа, закони збільшують і так далі. Податки збільшують. І при цьому держава все одно слабка. Тому що якщо хтось дуже високий, та часто і не дуже високий, але вони свої, і вони там порішають, то все буде окей. І я вам це відверто заявляю, свідомо заявляю. Я спостерігаю і бачу, як воно часто чиновничок, навіть маленький, навіть нічого не значущий, такий черв'ячок, який перебуває десь на якійсь посадці, може все зробити. І для себе, і для своїх родин, і для свого добробуту. Абсолютно все. І більше того, вони ще на цьому всьому фоні ще й виробляють зверхність до вас, звичайних людей. І ви нічого з цим зробити не можете, тому що держави немає в цьому випадку. Держава повинна контролювати своїх чиновників. Держава повинна не дозволяти, щоб закон був як дишло для тих, хто може ними вертіти, цим, ними мається на увазі нормами закону, щоб вони використовували плюс свої зв'язки, плюс свої контакти, є кому зателефонувати, порішати вопроси і так далі. Так не може бути. І ми бачили вже ось історію з вже нібито не мажорами, вже нібито не дітьми багатих людей. Хайп зник з цієї теми, і все, всі розходимось. От поки ми отак будемо жити, от до того моменту для громадян будуть одні закони, правильні, європейські, демократичні, а для потрібних людей, а їх в державі дуже багато, буде зовсім інша, тіньова держава. І там не діють закони, там не діють обмеження, там не діє нічого.
Отак ми колись починали з «засуньте своїх кумів собі у сраку», а вийшло, що поборотися з цим негативним явищем державі не вдалося, навіть під час війни. Всі, кому потрібно, всі свої питання закривають. Закрити свої питання не можете тільки ви, звичайні люди. Ну, якщо вас все влаштовує, то незабаром будуть вибори. Зможете а, продовжити собі депозит, а, пролонгувати собі депозит такого відношення до вас. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте. Ваші лайки і коментарі особливо важливі. Не будьте байдужими, бо їм потрібно, щоб ви були байдужими.